Вас коли-небудь обманювали? Як це сталося? Не я, а покупець Best Buy. Покупець прийшов, вимагаючи поговорити з менеджером щодо телевізора, який він замовив. Менеджера, якого він просив, звали Таммі, а в нашій системі немає менеджерів з таким ім'ям, і в нас немає замовлень для цього клієнта. Я попросив уточнити деталі. Клієнт відгукнувся на оголошення на сайті Craigslist про неймовірну ціну на телевізор. Продавець назвався менеджером нашого магазину і попросив його здійснити оплату, купивши подарункові картки за запитувану ціну, а потім надіслати фото зворотнього боку подарункових карток продавцю. Клієнт все це зробив, після чого йому повідомили, що телевізор буде готовий до отримання в нашому магазині. Зрозуміло, що ніякого телевізора для нього не було. Він жаждав поговорити зі справжнім менеджером, який люб'язно повідомив йому, що йому не пощастило. У 90-х роках мій друг отримував усі ці листи, в яких розповідалося, що він бере участь у конкурсі, і йому просто потрібно було продовжувати надсилати листи, щоб взяти участь у розіграші. В останніх листах вони писали щось на кшталт «Ви пройшли до фінального раунду» та «Вітаємо, ми готові виписати вам чек на 10 тисяч доларів». Все, що йому потрібно було зробити, це зателефонувати за номером 1-900, який коштував $2 за хвилину. Йому знадобилося близько 10 хвилин, щоб зорієнтуватися з автоматизованому меню, коли йому повідомили, що він став переможцем, і це закінчилося словами «І ви виграли, барабанний дріб, $1». Так, я працюю в дитячому садку влітку, і я замовила цей віск для волосся онлайн, який змінює колір волосся на один день. Оскільки я використовую віск для волосся щодня, я подумала, що це було б круто на тиждень фарбування, і заплатила $53.92 за всі 5 кольорів, які вони пропонували. Наступного ранку я прокинулася і побачила, що весь мій банківський рахунок вичерпано. На щастя, я зателефонувала до свого банку, і вони змогли все виправити та надіслати мені нову картку. Але на цьому історія не закінчується, тому що я дійсно отримала продукт, і після його використання у мене почало випадати волосся. Так що я просто поголилася того літа. Молодий хлопець у сорочці та краватці сидів поруч зі мною на заправці. Він попросив у мене кілька баксів на бензин, бо їхав на співбесіду. Сказав, що вже кілька місяців був безробітним, і це була робота його мрії. Я заправив йому весь бак і побажав удачі на співбесіді. Я бачив його там двічі на тиждень протягом наступних 3 місяців, завжди розмовляючи з іншими відвідувачами. Зрештою, через кілька місяців він знову спробував мене обдурити, і я нагадав йому, що він вже втягнув мене в цю історію, і запитав, чи є у нього ще якісь ідеї. Він сказав, що може розповісти мені про свою вмираючу бабусю, яку він намагається провідати на іншому кінці міста, або про те, як він залишив свій гаманець в офісі, тому що поспішав, коли йому подзвонили зі школи його дочки і сказали, що він повинен забрати її, тому що вона захворіла і її всюди вирвала. Потім він зупинився і сказав: «Вибач, друже», сів у машину і поїхав геть. Більше я його ніколи не бачив, але припускаю, що він просто переїхав на наступну заправку вниз по вулиці.
Не те, щоб це було шахрайством, але все ж таки, коли я був 18-річним студентом коледжу і збирався сісти на потяг додому після занять, до мене підійшла мила жінка з дитиною у візочку. Вона сказала мені, що у неї вкрали гаманець і їй потрібно купити квиток додому для себе і дитини. Тому вона намагається зібрати достатньо грошей. Типове виправдання, але тоді я повністю купився і дав їй гроші на один квиток. Я не міг дати більше, тому що у мене не було більше грошей, і мені навіть стало трохи соромно. Аж поки я не побачив її на тому ж місці наступного дня, яка розповідала іншим мандрівникам ту ж саму довбану історію. Коли мені було 18 років, мене обікрали на білому фургоні біля магазину Best Buy. Хлопець або двоє з'являються посеред магазину, наприклад, Best Buy, зі стереотехнікою, телевізійними колонками, проекторами тощо, які насправді не коштують більше, ніж на упаковці. Вони продовжують говорити вам, що вже доставили все, щоб виконати свою квоту, і у них залишилося ще стільки-то, і якщо вони привезуть їх назад на склад, то втратять можливість просто продати їх, тому що хтось інший це зробить. Вони підкріплюють це акціями та журналами, де вказана роздрібна ціна на проектор колонки, наприклад, $2000, і кажуть, що ви можете взяти їх за 1000-200 доларів, залежно від того, як далеко ви їх знизите. Потім ви приносите їх додому і виявляєте, що вони або не працюють, або є найгіршою якістю з коли-небудь зроблених. Дурний я втратив $350. Це було в 2008 році. Таке шахрайство трапляється і сьогодні, тому будьте обережні. Ошуканий на eBay продавцем з рейтингом 99%. Я купив у нього PS4 за $550 у 2014 або 2013 році, коли вона тільки вийшла. Термін доставки минув, а я так нічого й не отримав. Я заглибився в його профіль, дізнався, що він продавав купу дротів за ціною менше $1 і таким чином побудував свій рейтинг перед тим, як піти на шахрайство. Я отримав свої гроші назад завдяки захисту покупців eBay. Це була моя остання транзакція на eBay. Афера, в яку я ледь не потрапив, насправді геніальна. Я продавав машину на Craigslist, і мені зателефонував хлопець, який виглядав дуже зацікавленим. Він надіслав мені повідомлення, в якому запитав, чи чиста у мене історія. Наступним повідомленням він надіслав мені посилання на якусь альтернативу Carfax і попросив отримати звіт про історію на $30, перш ніж він поїде. Я буквально ввів дані своєї кредитної картки, перш ніж зупинився, подумавши, що сайт може бути фальшивим. Виявилося, що він був зареєстрований в ICANN лише того дня, абсолютно фейковий. Коли мені було 11 років, моя улюблена зірка Disney Channel опублікувала в Твіттері посилання, за яким можна пройти тест на IQ і дізнатися, як ваш результат співвідноситься з її балом. Щоб побачити результат, потрібен був номер кредитної картки, тож я вказав номер своїх батьків. Звісно, її зламали, і це було шахрайством. Тож мені довелося сором'язливо сказати батькам, що я випадково списав кошти з їхньої кредитної картки. Вони були незадоволені.
Я шукав роботу, мені подзвонили і запросили на співбесіду. Я прийшов, а там був якийсь мім про вітамінний сік чи щось таке. Я сидів попереду і був ввічливим, тому додивився відео, а потім почав виходити, і тоді вони почали дуже злитися. Я сказав, що не витрачаю багато грошей, не обговоривши це з дружиною. А жінка відповіла: "Ну, гадаю, ми нічого не можемо зробити, якщо ви не чоловік у домі, а штани носить ваша дружина".